Ми вирушаємо. Тільки що перевіряли всі свої речі і забули телефони. Ну, таке буває. Все, великий чемодан і сумочка.
І там ще два портфеля.
Два портфеля І пакетик.
Закриваємо багажник. Голова.
Ха-ха. Там чемоданчик наш. Кружечка. Ми не можемо знайти, чим добратися до Буковелі. Автобуси зайняті, місць немає, але, можливо, таксі. Сейчас. А куди? Сюди?
Сюди там дорога бита комуніст.
Угу.
А я отут живу вже.
<laughs> Деня у нас рибак. Буде тут рибу ловити, да? <laughs>
А свого черв'ячка.
Ти такі шутки не шути.
Машины двоих.
Та ми що, дві машини. Нас треба пропускати. Піднятися до нашого отеля ще та Говерла. <laughs>
Мы идем дальше прямо.
Да, наверно, так далі прямо. І потім повертаємо. Все. Да, реально, вот наш отель. <laughs> Красота, да. Вау! Вау, вау, вау! Парковка є. Фух. Боже, що скажуть, вам не сюди. Да? <laughs> Сюди нам? Оп. Давай, Петя.
Да. Ну, во-первых, вот наш отель. На той лестнице там ресторан, а там у нас включены, но більше ми ніхуя не можемо. А ну там вдалеке на горе есть подъемник нахуй. Вот все, сука, прям напротив.
Уа!
А Дай.
Дуже гарно.
Моя жіночка знімає відео, а я теж юний блогер.
Дуже класно. До речі, селфі-палка — це дуже крута річ.
Ідемо з вами далі тепер. Я буду вашим служителем.
Купили її в якому там, в 17-му році, коли вона була популярна.
Ми фоткаємо. І ми.
А зараз це просто знахідка.
Ой. Девочки, мы упали.
Боже, це прям найкраще рішення було взяти її з собою. Опачки. Ми вже в купальнику.
Вона вчора вечором була тепліше.
Да?
Якщо це класно. То я в не грію вже. Та ні, не похоже на дощ.
Де я тебе сфоткаю? Йдеш? Ну, вид там гарний. Да? То наш летник.
Дем'яна, тобі не сфоткати зараз.
Ми там кушаємо.
Вони історики теж на
З води вилазить холодно. Деня каже, це твій новий лук на вечір. Угу. Балдеет. <laughs>
Да. А вот.
Я з ребенком приїхала.
Потому что
Ми вділися, йдемо в номер, будемо збиратися. Я хочу голову помити. І підемо в грузинський ресторан. Їсти хачапурі. Я не
я
Поняла, типа.
Кіцюлька. Дивимося менюшку.
Хінкалі. А, це сет на двох якийсь.
Да.
Вили.
Хачапурі. А ну можна я покажу менюшку, і я потім виставлю? І все.
Все.
Щоб ви понімали, ми вже дуже довго чекаємо на офіціанта, <laughs> щоб у нас прийняли заказ. Тим временем їхня вивіска. Якщо там не видно, то там написано «Грузинська гостинність». Угу. Йдемо через балкон дивитися на Деню. Опачки, не в ту сторону. Так, <laughs> Деня плаває. На весь басейн волну робить. <laughs> О, кувирок. Ну, це в стилі Дені. Да, киця? <laughs> Оно, боже, як гарно. Наш басейн. Прикиньте, ми забули за день рождения Назара. 7.08. 20 років. Да?
Да.
20. А ми забыли. Ми його зараз ввечері <laughs> привітали. Так, ми будемо лягати спати. Завтра у нас по планам це Гуцуленд.
Місячні.
Та ну киць. Гуцуленд, озеро молодості і підйомник. І все, по-моєму, да? Більше нічого не плануємо. Завтра треба узнати за автобуси на Львів або до Івано-Франковська. Сьогодні ми вже замовили у Львові готель. Ну все, коротше, завтра. Завтра ніяких планів почти немає. Все, ми спать. Пока.